Маємо сьогодні позитивні новини. Відбувся черговий обмін полоненими. Другий етап саме додому повернулися полонені захисники, які потребують лікування, тяжко поранені й тяжко хворі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Обмін відбувся згідно із домовленостями після переговорів у Стамбулі. І серед визволених сьогодні є захисники Маріуполя, які перебували у полоні понад 3 роки. Усі воїни – представники рядового та сержантського складу. Частину визволених українських захисників вважали зниклими безвісти. Також повернули бійців із Донецького, Херсонського, Харківського, Запорізького та Луганського напрямків. Нагадаю, попередній обмін тяжкопоранених і тяжкохворих відбувся у вівторок.
Слава Україні! Героям слава! Я незломний, я люблю свою країну, я не продам її ні за що. Я люблю Україну, я люблю вас, я люблю цих людей. Україна! Україна! Україна!
Надзвичайно емоційні кадри. Вітаємо всіх наших українців, які повернулися. Чекаємо, звісно, всіх. Ну а далі в марафоні «Незламна країна» будемо говорити, що це означає в контексті переговорів, які нині відбувалися у Стамбулі, які, по суті, продовжуються. Долучаємо до нашого етеру Максима Несвітайлова, це політолог, аналітик Центру масштабування технологічних рішень. Пане Максиме, я вас вітаю. Дякую, що долучилися.
Вітаю, завжди з радістю.
Отож, ми щойно розповіли про черговий обмін полоненими, тобто ті домовленості, єдині фактично, які були у Стамбулі під час переговорів, вони виконуються і от поетапно повертаються додому захисники України, різні категорії. Втім, про припинення вогню вже геть нічого не йдеться, і загалом про майбутні контакти теж нічого не зрозуміло. Про що це може свідчити зараз на цьому етапі?
Дивіться, для Російської Федерації важливо було, щоб ці перемовини продовжувались, тому що вони відчували певний тиск, певний легесенький такий тиск, як морський бриз, знаєте, що все ж таки можуть бути якісь додаткові санкції, додаткові обмеження на Російську Федерацію з боку Заходу, якісь досить серйозні. Вони брали участь в цих перемовинах, для них важливо було показувати результат, що це все не просто імітація, а от вдається досягнути якихось домовленостей. І принаймні обмін полоненими – це для них певний відкуп. Вони не йдуть на зупинення вогню і не підуть на нього ще досить тривалий час, поки принаймні буде розвиватись їхня літня наступальна операція. Після того, можливо, це трапиться. І от зараз вони оцінюють ситуацію, чи чекає світ надалі продовження цього перемовного треку, чи вони зможуть з'їхати і звинуватити в Україну в зриві перемовин, тому що те, що вони зробили у спілкуванні з Дональдом Трампом, що він зараз фактично звинувачує Україну в ударі по стратегічній російській авіації, при цьому Росію не засуджує за жодні агресивні дії, які вони роблять за вбивство цивільних, і фактично перекладає тягар відповідальності на Україну. Росія дивиться і думає, ну, в принципі, можливо, нам і ця імітація не потрібна буде найближчим часом. Не факт, звісно, що вони відмовляться від цього зовсім, бо є ще Європа, і така відмова Росії може повпливати на рішення Європи, бо там немає коливань. В Європі немає сумнівів, в Європі немає ні від кого з наших партнерів жодної негативної реакції на дії України. Тому от розмова про 18-й пакет санкцій, вона може Росію збадьорити. І досить серйозно, тому що він виглядає, ну, таким досить неформальним, скажімо так, і заборона на купівлю російського скрапленого газу – це те, що може вмотивувати їх, тому що це десятки мільярдів євро, які вони продовжують отримувати від Європи, продаючи їм свій газ. І для того, щоб відкласти, максимально відтягнути впровадження цього пакету санкцій, цілком ймовірно, що вони підуть на ці перемовини. Але знову ж таки, так, ми будемо досягати якихось результатів по типу обміну полоненими, повернення наших дітей. І це величезна перемога. Безумовно, це потрібно робити. Якщо є змога повернути українців додому, якщо є змога повернути українських дітей додому, то варто зустрічатись хоч із чортом лисим. Але якщо ми говоримо про те, чи варто очікувати від цього наближення миру, встановлення режиму без вогню і розвитку цього в якісь реальні перемовини, то найближчі місяці цього точно не варто чекати.
Ну, а позитив в тому, що повертаються додому українські захисники. Ну і хотілося б, щоб і дітей незаконно депортованих теж вдалося повернути, але це такі гуманітарні питання дуже чутливі, довкола яких ще тривають діалоги. Про 18-й пакет санкцій, який, за оцінкою України, зокрема президента України, є недостатньо сильним, але виглядає ніби сильнішим за 17-й пакет. І от стеля у $45 за нафту краще, ніж 60, але от Зеленський каже, що було б добре і відчутним для Росії $30. А чи довго Європі треба йти до цих $30, аби таку стелю таки встановити? Чи це фактично нереальний показник?
Ну, це дуже амбітна мета, скажімо так. Те, що я чую від економістів, від експертів саме в цій галузі, то вже $50 за барель – це не те, що вигідно для Росії. 45 – це вже мінус. То я не знаю, якщо $45.
Така максималістська пропозиція прозвучала, так, аби, вочевидь, добитися далі ще нижчої і щоб ця нафта все одно знижувалася в ціні.
Не пам'ятаю, хто це сказав, цю фразу, але мені здається, можливо, це був Наполеон, можу помилятися, що просіть неможливого, і ви здивуєтесь, як часто будете це отримувати. Ну чому би ні? Чому би не спробувати?
Це тактика, якої Росія притримується, їхні нахабні вимоги, їхні хотілки, які вони записали у свій меморандум, так званий, зрештою. Ну, подивимося, бо, зрештою, 18-й пакет, він торкається тих речей, які болючі для Росії. І $45 це сильно може бути відчутним для Росії, навіть отак.
Ну, $45 – це вже фактична робота в мінус для їхньої нафтогалузової промисловості. Насправді їм і 50 – це вже прям, ну, вони майже в нуль продають нафту. Якщо буде 45, то це буде просто неліквідно. Ну, принаймні, знову ж таки, опираючись на ті дані економістів, експертів в цій галузі, які є у відкритому доступі. Тому все, що нижче 45, ну, це ще більший мінус. Але питання в тому, що, можливо, Росії доведеться видобувати, продавати навіть в мінус, іноді навіть, ну, буквально ледь не доплачуючи за те, що брали їхню нафту, лиш би не закривати свої родовища, тому що законсервувати родовище, перестати видобувати там нафту для них може стати фатальною історією, бо потім, можливо, не вийде його розконсервувати знову. І там певні з них, вони постійно мають бути в процесі видобутку, і цю нафту кудись треба буде дівати. Тому, можливо, Росія не просто не буде продавати свою нафту, а вона буде продавати її в мінус, і це також добре, тому що це буде ще більше виснажувати їхній бюджет.
Ну, хочеться, щоб всі ці обмеження так боляче вдарили по Росії, але от як зазначають і європейські лідери, і теж українська влада про те, що важливо ще й старих обмежень дотримуватися і оці лазівки закривати для росіян, бо можна дуже багато пакетів ухвалити, але зрештою, якщо Росія зможе якось обходити багато оцих таких обмежень, то зрештою про дієвість тут не говориться. Роль Штатів в цьому пакеті відсутня, бо це пакет Євросоюзу. Втім, оті санкції Ліндсі Грема, про які говорили доволі гучно певний період, по суті, зараз є така певна інформаційна тиша, вже не говорять про ці санкції. І от міністр оборони США сказав: поживем, побачимо. Відповідь на питання, чи наважиться Путін на подальшу агресію після України. Цією думкою поцікавився Ліндсі Грем у міністра оборони Сполучених Штатів. Така відповідь свідчить про те, що цей пакет десь там надовго і далеко відклали в Сполучених Штатах.
Та його б ніколи не було. Я дивуюсь, чому ми про це говоримо. Давайте поспілкуємось про ймовірність вступу Гаррі Поттера в третю штурмову. Це десь приблизно такі ж самі шанси, як і прийняття цього законопроекту. На які 200% мит для країн, які купують російську нафту. Це блеф такий очевидний, такий примітивний, що ну, росіяни точно на нього не повелися, але ми чомусь взяли такі, тягнемо цю 200% мита, ніби реально хтось вірить, що Штати можуть щось подібне ухвалити. В цілому, в теорії, так, Сенат міг би ухвалити якийсь не такий законопроект. Ну, це добре, в світі немає нічого неможливого, але вірогідність цього надзвичайно мала, вкрай мала, просто близька до фантастичної. Те, що у Сенату і у Конгресу в цілому може відновити суб'єктність, вони можуть ввести якийсь пакет санкцій, навіть подолати президентське вето. Це в теорії можливо, але поки що Конгрес цієї суб'єктності не проявляє, тому що потрібно подивитись, як вони проголосують за великий прекрасний законопроект, чи заріжуть вони його, чи будуть і далі підголосовувати за всі рішення, які вказує Дональд Трамп, чи вони розпочнуть нарешті свою суб'єктну гру. Якщо Ліндсі Грем, який дійсно досить жорстко поспілкувався з Гегсетом, ну наскільки це можливо для однопартійців, то він сказав, що дійсно бачить, що Росія накопичує зброї значно більше, ніж просто для війни в Україні, і що Путін, в принципі, майже відкрито говорить, що він збирається атакувати далі Європу, розвивати свою атаку на подальший час. Це, звісно, досить виглядало серйозно і симпатично, але, знову ж таки, це поки що тільки слова. Порожні слова, і з діями ми не бачимо від американців ні нових санкцій, ні навіть відстежування, дотримання тих санкцій, які були запроваджені, тому що цілі інституції, які цим займались, розпущені Дональдом Трампом і Ілоном Маском. Ну, точніше, Дональдом Трампом руками Ілона Маска, так буде правильно сказати. І поки що це все серйозно сприймати не можна. Сполучені Штати Америки за ці місяці каденції Дональда Трампа не зробили нічого хорошого для України. Все, що ми продовжили доотримувати, це було виключно те, що було ухвалено Джо Байденом. І то, як ми знаємо тепер, навіть те, що Джо Байденом нам було обіцяно, частково було передано Ізраїлю. Тому Поки Дональд Трамп президент і поки Конгрес не суб'єктивувався, Україні не варто ні на що хороше розраховувати від Америки. Можливо, навіть деяке погіршення, тому що якщо якісь слова і варто сприймати всерйоз, це ті слова, які стосуються тиску на Україну. Бо коли тиснути на Україну, тут Дональд Трамп відчуває себе дуже вільно. І от коли він почав говорити про те, що у Штатів різко стало не вистачати снарядів чомусь артилерійських, от так терміново вони потрібні стали Америці. І куди ж вони всі йдуть? Вони всі йдуть в цю одну якусь там країну, а Штати зараз снаряди тільки Україні продають. І от сказав, що треба якось це виправляти. Оце те, над чим можна дійсно задуматись, те, що можна сприймати всерйоз. Все решта – це просто дешевий цирк.
Ну, ми бачимо, що ось такий от аргумент перелаштування пріоритетів там тих потреб, які в Україні мали бути, ніби приводом трішки скоротити військову допомогу Україні, хоча офіційно тези звучать про те, що допомога продовжується і продовжуються ті транші, ухвалені ще під час останніх місяців каденції Байдена. Зараз хочеться ще до Європи теж перейти, бо Україна, звісно ж, має посилювати себе сама і, зрештою, опиратися на свої плечі, але європейці демонструють однозначність у підтримці України, і це, безумовно, позитив. І нині в Києві перебуває міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус із візитом. Мета візиту – це координація дій з партнерами і тиск на Росію через посилення оборони України. Яке значення зараз має ось цей візит міністра оборони Німеччини? Бо Німеччина зараз є одним із лідерів серед європейських країн.
Німеччина є лідером, в принципі, серед європейських країн, і в тому числі, і в першу чергу, точніше, навіть по підтримці України. Це друга країна після США за розміром натуральної допомоги Україні, і, в принципі, найбільш впливова країна в Європі, як не крути. І те, що зараз демонструє Фрідріх Мерц, це вселяє обережний оптимізм. Тому що діє він дуже грамотно, і всі мої аванси і реверанси в його сторону поки що виправдовуються. Дійсно, він виглядає як дорослий в кімнаті. І якщо Олаф Шольц був максимально нерішучим, дуже обережним, дуже боязким і блідим, то Мерц виглядає на його фоні просто як реактивна ракета. Він демонструє холодний розрахунок, він демонструє максимальну дипломатичність, він демонструє гострий інтелект, і це дуже добре. Це було особливо видно на фоні Дональда Трампа. Звісно, на фоні Трампа не так і складно демонструвати гострий інтелект, але при цьому бути стриманим – це вже непроста задача. Мерц з цим блискуче впорався. Він дуже добре налагодив відносини між Італією і Францією заради спільного блага і заради спільної роботи на підтримку України. Він ще до приходу на місце канцлера протягнув цю конституційну реформу зі зняттям боргових обмежень, що, в принципі, збільшило значно можливості Німеччини допомагати Україні. І, в принципі, як ми бачимо, підтримка України має зрости найближчим часом, і в контексті далекобійної зброї на нас чекає тільки більше хороших новин. От були вже оголошення про те, що Німеччина буде там і українську далекобійну зброю виготовляти, підтримувати виготовлення цієї зброї і надавати свої якісь зразки. В цілому все дуже добре. Те, що у нас такі здорові взаємовідносини з Німеччиною, це фантастично. Зараз Німеччина – це наш ключовий партнер у Європі. Франція, безумовно, політично так відіграє значення, але поки що у Макрона там свої внутрішньополітичні проблеми. Він зараз знову, для нього внутрішньополітичне, в принципі, превалює. Він поки що тимчасово знову піде з радарів на те, щоб налагодити ті проблеми, які у нього виникли. Іноді життя тобі дає ляпас, і потрібен час, щоб оговтатись після цього. А Фрідріх Мерц працює дуже послідовно, і те, що Пісторіус приїздить до України, це якраз показник того, що робота триває. Ми не почуємо особливо нічого нового, тому що все вже домовлено, все вже працює. Зараз просто утрясаються якісь деталі, там нюанси, щоб все проходило гладко, по термінам і так далі.
Ну, судячи з того, як зброя в руках українських оборонців вдало уражає різні об'єкти і на території ворога, і на тимчасово окупованих територіях, то новини тоді про інвестиції в українську балістику – це дуже обнадійливо. І, звісно ж, треба посилювати Україну і треба нам розвивати цю галузь. Ще наостанок хочу торкнутися ще одного візиту, який напередодні відбувся, саміт Україна-Східна Європа. Там були президент Румунії новообраний, президентка Молдови. І також там був і Вучич. Приїхав, похвалився після цього заходу тим, що не підписав спільну декларацію за підсумками саміту, і сказав, що він не зрадив Росію. Якщо ж він так зухвало заявляє, що він не зрадив Росію, так для чого він тоді їхав в Одесу, в Україну на цей саміт? Чи, ну, тут те, що він хоче всидіти на обидвох стільцях, це очевидно, але якщо він так відверто демонструє приязнь до Росії, для чого йому дійсно візит в Україну був?
Ну, Вучич – це яскравий приклад виразу "I'm not gay, but 100 bucks is 100 bucks". От приблизно так. Слухайте, ну, людина хоче заробити грошей. Він же говорить про те, що Сербія дуже сильно хоче брати участь у відбудові України. І, в принципі, є галузі, в яких сербам дуже цікаво з Україною співпрацювати. Так, Росія може кидати їм там якісь крохи, але у неї у самої з економічною ситуацією не все так добре. Розривати відносини з Європою, сварити з нею заради Росії остаточно серби не хочуть. І, в принципі, якщо є можливість робити бізнес, типу продавати Україні якусь зброю чи снаряди, серби це прекрасно роблять через приватні компанії. Якби ще, звісно, медіа про це не розповідали, було б взагалі чудово. Тоді б, можливо, серби і продовжували це робити. Але журналістам треба все розслідувати, все розказати. Індія продає боєприпаси Україні. Розказали, Індія перестала продавати. Серби продають боєприпаси Україні. Розказали, серби перестали продавати. Незалежні медіа стронг. Дуже важливо донести всю правду, яка є. Срочно, терміново, треба лайки, треба газету продати. От. Але в цілому, знову ж таки, Вучич, він дуже слизька людина, безумовно. І те, що у нього не тільки прагматичні настрої, а й якесь проросійське налаштування, це очевидно. Але і нам зайві прям відверті вороги не потрібні. Як там тримає друзів близько, а ворогів ще ближче.
Дякую, Максиме. Будемо вас відпускати уже. Дякую за вашу аналітику, як завжди, таку з перцем і цікаву. Максим Несвітайлов був з нами на зв'язку, політолог, аналітик Центру масштабування технологічних рішень.